Зачиняй за собою двері. За минулим, яке було, за минулим, яке у сквері, тане спогадом ескімо. Бо минуле – це вічне ралі, лиш би ти подолати вмів, де важливо, як жити далі, а не скільки ще жити днів. Вимикай за собою світло, де не світить тобі любов. Бо життя – це не старт і фініш, а дорога, якою йшов. Де життя вибирає сильних, і тому так багато сил йде на те, щоб стати вільним, укріпивши вразливий тил. І в той час, коли сам, без світла, ти продовжуєш довгий шлях, пам'ятай всіх, хто буде поруч у виснажливих цих боях. І в той час, як за дверима, чутно сміх, тане ескімо. Пам'ятай, що в житті важливо, як і куди йдемо.